Вітаю вас, любі дітки та шановні батьки. Дітки, я вас запрошую на цікаве заняття аплікація. Але я хочу вам загадати загадку. На дворі зима лютує, але вона пташок годує. Здогадались? Так, це годівничка. Дивіться, можна обрізати трошки краї. І ось робимо ось таку годівничку. Ось так, ми її гарно притискаємо, коли наклеїмо. Трішки підмазуємо. Слідуючу беремо. Теж працюємо з ножницями. Її пополам перерізати. Отак. Ось. Ось получився такий квадратик. Тепер робимо кришу. Ось бачите, яка буде у нас така. Обов'язково зробимо верх. Він у нас схожий на трикутничок. Ось так. Отак ми прицеплюємо його до дерева. Отак ми зробили, прикріпили до дерева. А тепер ми зробимо пташку. Ми робили синичку. Дітки, пам'ятаєте? Синичка у нас ось гарна така. Спідничку. Спочатку ми зробимо спідничку. Ось так. Це робимо сорочку. Притискаємо гарненько, кріпимо голівочку. Так, тепер зробимо крильця.
Якщо буде зайвий клей, ви не переживайте, його можна завжди прийняти. Ось так ми зробимо крильце. А серветочкою можна притиснути і убрати зайвий завжди клей. Тепер зробимо дзьобик. Коли клей висохне, дітки, нічого страшного, і зразу його не буде видно. Ось так. І будемо ще робити лапки. Ось так лапки. Лапки можна зробити отак під крилишку. Ми його і зробимо. Тільки трішки зробимо, укоротимо їх, обріжемо. Ось так. Ось, дітки, подивіться, яка гарна вийшла синичка. І гарна вийшла аплікація в нас. Я щиро вдячна, що ви завжди з нами, що ви такі фантазери, ви дуже гарні, розумнички. Дякую, що ви сьогодні були. До побачення.